Всім привіт! Ви на каналі RaidHelper. Сьогодні ми поговоримо про спорядження. Поговоримо про те, яке варто качати, яке варто залишати, яке взагалі не варто уваги і яке треба продавати в першу чергу. Давайте розглянемо це питання детальніше. Е, поговоримо про те, що треба продавати в першу чергу. Рекомендую всім продавати в першу чергу спорядження е, особливе і звичайне. Неважливо, скільки воно є зірок, можна сміло вибирати у фільтрі звичайний особливий ранг, ставити галочку, фільтр, продаж і продавати. Обрати все. І сміло натискати кнопку «Продати». Якщо ви вже граєте трохи більше там, пари місяців і у вас є п'яти-шестизіркове спорядження, то можете наважитись продати все, що є чотиризіркове. Ну, тільки якщо у вас до того було якесь легендарне спорядження, яке ви вже прокачали на шістнадцятий рівень, і його вам просто банально шкода продати, можете залишити. Все інше можете теж сміло продавати. Бачите, в мене жодного спорядження немає чотиризіркового. Вибираєте фільтр, чотири зірки і можете продавати все, що є в цьому списку. Далі я би рекомендував е, продавати спорядження, наприклад, е, зброя, шолом і щит в нас завжди будуть мати е, базовий параметр одинаковий, сталий. Атака у цифрах. Шолом буде мати завжди базовий параметр здоров'я в цифрах, ну і, звісно, щит буде мати захист в цифрах. Він ніколи не міняється, завжди цей параметр є одинаковий. Щодо рукавиць, броні та черевик, тут є питання. Вони можуть мінятися, вони можуть мати рукавиці критичний шанс, критичну шкоду, здоров'я, атаку і захист як в цифрах, так і у відсотках. Броня буде відрізнятися від рукавиць тільки тим, що в неї буде не критичний шанс і критична шкода, а точність та опір. Ось можете глянути. Базовий показник є точність.
Е, в рукавиці це є там критичний шанс, критична шкода. Це тільки ті предмети, які можуть мати критичний шанс і критичну шкоду. Це є рукавиці. Опір е, та м, точність буде тільки в броні. Ну і черевики будуть мати тільки швидкість. Е, це ми говоримо про артефакти. Я знаю, що є ще атрибути, які можуть мати там точність чи критичну шкоду. Про це ми поговоримо пізніше. Зараз розглядаємо суто артефакти. Так от, поговоримо про те, які варто продавати. Я продаю рукавиці, броню та черевики з базовими параметрами, які мають здоров'я, атаку та захист в цифрах. Ну, є деякі винятки. Якщо в мене вже спорядження п'ятого чи шостого рангу, то мені його трохи шкода продавати. Все інше я продаю. Так само хочу звернути увагу, що я залишив собі сет невтомність. Доволі цікава штука, вісімнадцять відсотків шансу на додатковий хід. І на цьому етапі гри, я граю півроку, я його вирішив притримати. Ви можете е, на свій розсуд рішати, який сет вам сподобався і на якого героя ви хочете його залишити. Я віддав перевагу цьому, він мені подобається, досить грамотно можна використати, якщо у вас є доволі оригінальні герої, наприклад, на владику демонів, б'є з однієї навички досить потужної, ви хочете, щоб він ходив вам чим частіше, то сет невтомність вам буде в допомогу. Е, рукавиці на здоров'я безсмертя, не бачу сенсу, продаємо. Більше таких в мене не залишається. Бачите, все почищено, все інше я продаю. Тепер поговоримо про те, що варте уваги. Е, поговоримо про такі артефакти, як зброя, броня, шолом і захист. Зброя, шолом і захист віддати перевагу спочатку тим, які мають додаткові параметри, критичний шанс або критичну шкоду. Бачите шолом, в нього є додатковий параметр критичний шанс, його можна залишати.
Тут немає нічого цікавого, маємо зброю, додаткові параметри, опір здоров'я. Мало цікавлять, можна сміло продавати. Зараз в мене трохи назбиралося, не маю часу це чистити, тому що тяжко їх відфільтрувати. Але можна зробити. Натискаєте фільтр, вибираєте зброя, шолом, броня і додаткові показники. Все, крім критичного шансу. Чотири показники можна вибрати. І дивимося, що нам випадає. Нічого не випадає. Добре, давайте здоров'я тільки. М-м, тяжко так фільтрувати. Треба вручну, напевно, передивлятися, ще нічого не придумав. Ну, надіюсь, ви мене зрозуміли. Все, що лишається е, на зброї, шоломі та щиті в додаткових параметрах, якщо немає критичного шансу чи критичної шкоди, можете сміло натискати на продаж. На все, що є, має критичний шанс, можете ще від додаткових параметрів залишати на склад. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.